На початку кожного року прийнято робити прогнози на наступні дванадцять місяців. Вельми невдячна справа. Проте спробуємо окреслити маршрутні листи майбутнього. Отже, фронт. За останні три місяці окуповано майже дві тисячі вісімсот кілометрів. В середньому, з урахуванням грудневих темпів російського наступу, ми втрачаємо триста кілометрів на тиждень. Новий дві тисячі двадцять п'ятий рік почався з втрати передмістя Покровська, місто в оперативному оточенні. Від Покровська до Донецька до дев'яноста кілометрів. Від Покровська до Дніпра понад сто вісімдесят. Іншими словами, якщо темпи просування російських військ зберігатимуться такими самими, то вже поточний рік ми закінчимо важкими боями в Дніпропетровській області. Якщо ж буде захоплена траса Е п'ятдесят, то бої сконцентруються навколо Павлограда, а це вже пряма загроза для обласного центру. Але якщо ви думаєте, що найбільш проблематична ситуація на Донецькому напрямку, точніше кажучи, вже Дніпропетровському, то ви помиляєтесь. За ті ж останні три місяці в Запорізькій області захоплено тисячу двісті кілометрів. І чутки про можливий штурм Запоріжжя, скажімо так, не те щоб обґрунтовані, але може бути. Далі Харківська область. За дві тисячі двадцять четвертий рік росіянам вдалося захопити двісті одинадцять кілометрів, а за останні три місяці приблизно п'ятдесят квадратних кілометрів. На деяких ділянках російські війська перебувають за сімнадцять кілометрів від міста. По єдиному марафону жодного слова з цього приводу. Тож і тут перспектива не дуже райдужна. Єдине, що може протиставити Україна – зниження призовного віку до вісімнадцяти років. Можливо, навесні знизять до двадцяти одного року, але потім уже до вісімнадцяти восени двадцять п'ятого. Що своєю чергою означатиме посилення репресивного апарату, внутрішню міграцію та озвіріння пропаганди з боку Банкової. Усе просто. Суспільна думка винайшла чудову формулу. Воювати за Україну – так. Воювати за Зеленського і його оточення – ні. Нинішня влада цієї різниці не відчуває. Росія в менших масштабах на території України нікому не потрібна.
Природно, Зеленський на публічні переговори зараз не піде, як не піде на визнання власної недієздатності як президента країни. Для нього будь-які переговори означають не тільки втрату легітимності, а й влади в цілому. Ба більше, він навіть згоден не надто зважати на рейтинги, сподіваючись на інформаційний ресурс контрольованого ним медіапростору, насамперед телебачення та українського сегмента Фейсбуку. Але ось відхідні від влади, втрата вищої посади для нього означає втрату свободи. Тому він змушений радикалізувати свою переговорну позицію. Тим більше Москва, зважаючи на успішність свого наступу, також радикалізує свої вимоги. Точніше підкреслює, що не готова пом'якшувати свою позицію, тільки переговори про беззастережну капітуляцію України та її окупація. В цьому сенсі двадцять п'ятий рік – це війна критичних обсягів ресурсів. Усе залежить від військово-політичної позиції Європи та Америки. Будь-яка затримка з постачанням озброєнь, а також невирішеність іранської та північнокорейської проблеми можуть призвести до тотального обвалу фронту. Тож дві тисячі двадцять п'ятий рік – справді вирішальний рік російсько-української війни. Якщо вам сподобалося це відео, натисніть на вподобайку та підпишіться. Якщо у вас є інші пропозиції щодо майбутніх тем, залиште коментар нижче, і ми побачимось наступного разу на каналі Гордий Українець.